Село Прилиманське знаходиться неподалік Одеси, по дорозі на Овідіополь. Воно виникло у середині вісімнадцятого століття. Перша назва – Татарка. Наше село має неповторну історію. На жаль, на сьогодні у нас мало що залишилось з історичних пам'яток.
Але на місцевому цвинтарі ще залишились пам'ятки про перших селян нашого села. У нас зберігається могила одного з перших священників Татарки Антонія Воєвського. Відомості про Антонія Воєвського ми маємо у книзі «Духовенство Одеси». На Прилиманському цвинтарі зберігається безліч типових для дев'ятнадцятого століття лапчатих хрестів. Відомо, що серед перших мешканців села були чорноморські козаки. Можливо, це могила одного з них.
У свій час опис козацьким хрестам подав історик Ігор Сапожник. І тому на релігійне свято Божої Матері Покрови три роки тому у Прилиманському відкрили пам'ятний знак «Козацький хрест». Пам'ять про перших засновників села – чорноморських козаків.